Доброго дня! Вітаю вас на занятті сьогодні. Дітки, сьогодні у нас з вами буде заняття аплікація. А що ми будемо робити? Будь ласка, відгадайте. Звариш в ній усе, що хоч. Манку, макарони й борщ, і картоплю, і цибулю варить кухар у каструлі. Ось, діти, відгадали ми з вами. Ми з вами сьогодні будемо робити аплікацію каструлю.
Але спочатку давайте розглянемо нашу каструлю. Ось така буває каструля. У каструлі є ручки, кришка. В каструлі можна сварити манку, макарони, борщ, картоплю. Кухар варить у каструлі різні страви. Ось така, дітки, у нас буває каструля. В ній можна варити перші і другі страви.
Ось, дітки, ми з вами розглянули каструлі, які вони бувають, для яких страв підходять, поговорили. А зараз треба зробити пальчикову розминку, щоб приготувати наші пальчики до нашої аплікації. Так і буде називатися наша пальчикова розминка сьогодні борщик. А потім ми з вами будемо робити нашу аплікацію.
У кастрюльці бульбашки почали гойдатись, то до борщику мого треба щось додати. Я до перчика того намагавсь дістати, а тепер не знаю, як борщик врятувати. Молодці, дітки. Дітки, починаємо наше заняття. Воду, овочі бери, суп і борщ мені вари, або компот і кашу на сім'ю велику нашу. Я чистюля, не бруднюля, я мамина кастрюля. Вгадали мене, діти? Так, вгадали, це кастрюля. Діти, у мене є кастрюля жовтого та зеленого кольору. Зараз ви мені допоможете нашим кастрюлькам знайти їхні кришки відповідного кольору. До жовтої жовта кришка, до зеленої зелена кришка. Тож починаємо.
Починаємо робити наше заняття. Нам потрібен аркуш білого паперу, трафарети наших кастрюль жовтого кольору та зеленого кольору та кришки жовтого кольору та зеленого кольору. Обов'язково нам потрібен клей. Ось так. Беремо трафарет нашої зеленої каструлі, перегортаємо та промазуємо ретельно клеєм. А тепер ми прикладаємо до аркушу білого паперу і поправляємо пальчиками. Молодці. Ось так. Тепер беремо жовту каструлю. Таким самим чином все робимо, як і з попередньою кастрюлькою нашою. Промазуємо, притискаємо, поправляємо пальчиками. А далі, дітки, треба кришечки нам додати. Беремо жовту, промазуємо її і приклеїмо наверх нашої каструлі. Ось так. Ось у нас так виходить. А тепер, відповідно, зелену беремо кришечку і будемо накладати її наверх нашої зеленої каструльки. Ось, як гарно, як гарно у нас вийшло, дітки. А що у вас вийшло, дітки? Будь ласка, покажіть мені, що у вас вийшло.
Дітки, давайте підведемо підсумок. Що ми з вами сьогодні робили на занятті? Ми з вами зробили аплікацію кастрюля. Якого кольору були наші кастрюльки? Так, правильно, зеленого та жовтого кольору. Ви молодці, дітки. Чекаю ваші роботи. До побачення!
Не дивись, маленьке очко, де не слід. Не дивись, маленьке очко, де не слід.